На даний час Івано-Франківською митницею Міндоходів щоденно здійснюється оформлення більше 200 митних декларацій. Оформляється більше 4 тисяч тонн вантажів. До державного бюджету щоденно Івано-Франківська митниця перераховує 3,5 мільйони гривень. Наповнення дохідної частини бюджету відбувається на якісно новому рівні за умови створення рівної конкуренції, поміркованого оподаткування, а також зниження рівня бюрократичних перепон та підвищення довіри громадян до представників влади. За перше півріччя до державного бюджету Івано-Франківською митницею Міндоходів перераховано 417 мільйонів гривень. Не дивлячись на фактичне припинення такого потужного підприємства в області, як «Карпатнафтохім», яке в минулому році забезпечило 52% надходження митних платежів, митницею в цьому півріччі перераховано на 51 мільйон гривень більше, якщо не враховувати діяльність «Карпатнафтохіму». На даний час 94% митних оформлень відбувається в електронному вигляді. Крім цього, всі митні пости Івано-Франківської області, а їх після реформування так і залишилось 5 постів, облаштовано інформаційними терміналами. Використовуючи автоматизовану систему управління ризиками, митниці вдалося в декілька разів зменшити кількість митних оглядів товару, що приходить для митного оформлення на територію діяльності митниці. Так, на сьогодні оглядається всього 0,5% експортних вантажів і 8% імпортних вантажів. При таких тенденціях середній час митного оформлення однієї декларації на експорт складає 30 хвилин, на імпорт 1 годину 10 хвилин. Тобто це прискорює ті процеси, які необхідні для митного оформлення того чи іншого товару, що полегшує діяльність наших суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Що стосується правоохоронної діяльності митниці, як одної з основних складових частин, то в результаті проведених заходів управлінням боротьби з контрабандою Івано-Франківської митниці направлено 6 повідомлень по кримінальні правопорушення і правоохоронними органами на основі цього порушено кримінальні провадження за ухилення від сплати податків та зборів, використання підроблених документів. Крім того, протягом січня, червня місяця цього року митницею порушено 127 справ про порушення митних правил на загальну суму 3 мільйони 340 тисяч гривень.